Добрий день! Отримала посилочку від Агромаркета магазину. Розпакувала. Ось так гарно запаковано. Замовляла я амараліси, замовляла калу і сірку колоїдну. Ось так гарно запаковують. Ось калла. Жовту, дуже хотіла жовтий колір кал. В кінці відео покажу без упакування цибулиння. Сірка колоїдна рідка, сірка колоїдна порошку. Ось гіппеаструм, дуже гарний. І ще один гіппеаструм Мандела, дуже темного кольору квітка. Ось розпакувала. Один амараліс вже готовий скоро квітнути. Десь за 3 тижні побачу квіти. Звичайно, ось гарне коріння. Лусочки я ці заберу, оброблю від кліща і буде все супер. Ось цибулина Double Dream, дуже величезна. Корінці вже є багато новеньких. Це супер, дуже швидко приживеться. І клубень кали з зеленими росточками. Все супер. Дякую, Агромаркет.